Ще декілька слів про те, як йде подача повітря в цю пічку. Є для повільного горіння ось такі шибери, два штуки зверху. Це для того, щоб, якщо треба, щоб горіння йшло, повітря йшло зверху. Потім в зольному ящику теж, ось, бачите, є отакий шибер на ручці. Зольний ящик витягається, тобто можна одразу все вичистити. Колосник теж витягається. Димохід складається з отаких трубок. Діаметр труби сімдесят міліметрів, всередині шістдесят міліметрів. Сім таких, в комплекті сім таких трубок і іскрогасник. Також додаємо кочергу, кільце для підтримки димоходу. Кільце ставиться ось сюди, на оцей переходний елемент.